Для оформлення ай ді-паспорту військово, військового квитка не потрібно мати в Україні, пред'являти в міграційній службі. Для оформлення закордонного паспорту, для вклеювання фото в двадцять п'ять сорок п'ять років не змінився порядок перелік документів. Тобто, якщо чоловік будь-якого віку звертається до міграційної служби або до ЦНАПу, або до документу на території України, пред'явлення військово-облікових документів не вимагається. Не внесено зміни на сьогоднішній день в постанови щодо порядку оформлення документів. Тобто для оформлення ай ді-паспорту треба мати паперовий або втрачений, або якщо дитині в чотирнадцять років оформлюється вперше, це свідоцтво про народження, один з батьків потрібно, щоб був з паспортом громадянина України. Також ми оформлюємо вперше дитині за бажанням ідентифікаційний номер в міграційній службі. Це послуга є безкоштовна. Для оформлення документів хлопцям шістнадцяти років, вісімнадцяти, не дивлячись якого віку, на території України, не вимагається військовий квиток. Для оформлення за кордоном чоловікам призовного віку документів діє постанова Кабміну, яка нещодавно прийнята, яка вимагає з тридцятого червня наявність військово-облікових документів. Ознайомитися з переліком, порядком надання послуг можливо з цією постановою, а також на сайті міграційної служби, посольств, консульств, де люди можуть звертатися. Також повторюю, що працює, продовжує працювати Д П «Документ» за кордоном, але треба дивитися на сайті Д П «Документу» перелік діючих на сьогоднішній день підрозділів і безпосередньо записуватися в електронну чергу і звертатися саме в той розклад, який вказаний на сайті Д П «Документ».